Співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області вивезли на полігон та знищили кілька одиниць особливо небезпечних боєприпасів, які були виявлені протягом тижня. Серед них артилерійський снаряд калібру 122 мм, протитанкова міна ТМ-62, постріл від протитанкового гранатомету, бойові частини некерованих авіаційних ракет С-8 та касетний суббоєприпас від ракети з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Все це спочатку було знешкоджено та перевезено на спеціально виділене для знищення місце, де і підірвано за допомогою накладного заряду вибухівки.
Якщо ви виявили якісь вибухонебезпечні предмети або підозрілі предмети, або такі, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не намагайтеся їх знешкодити самотужки, не намагайтеся їх забрати додому. Дзвоніть на лінію 101, на лінію 102, повідомляйте працівників поліції, дільничих офіцерів поліції, і працівники вибухотехніки приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет або приведуть його в безпечний стан.
На жаль, територія Сумщини щодня піддається ворожим обстрілам з території Росії, тому громадянам важливо це пам'ятати і бути вкрай уважними та обережними. Ні в якому разі не ігноруйте спеціальні знаки, які попереджають про мінну небезпеку, та дотримуйтесь правил безпечної поведінки.